Всім привіт-привіт! Давайте один одному помахаємо привіт. Раді, раді вас бачити. У нас вже є питання. Діма, давайте будемо починати. Що хотів запитати?
На кінець уроку. Там, там щось у Ліліани, не, ну, сестричка.
А, стосовно сестрички, я зрозуміла. Так, добре, давайте а, ваші ручки, якщо не терміново розберемо, розберемо в кінці заняття. Зараз пропоную починати. Пані Ксенія, ми готові порухатися в нашу обідню перерву і дуже-дуже чекаємо від вас запальних вправ, як і завжди.
Всім привіт! Вже п'ятниця, так? Кінець тижня, тому ми зараз плідно-плідно розімнемось і підемо спокійно відпочивати на вихідні. Поїхали, стаємо. Як завжди, ми починаємо з нашої голови, але зараз не, не з нахилів, а відразу повертаємо носик в один бік і в другий. Заглядаємо собі за спину так, щоб побачити свої п'яточки. Більше. Тепер відразу тягнемо носик на мене. На мене носики. І тепер друге підборіддя, як ми вже вміємо. Знову на мене і друге підборіддя. Ще раз на мене. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Друге підборіддя. Носик тягнемо до стелі, а ручки вниз. Вище. Тепер підборіддя. І носиком на стелі пишемо своє ім'я. Є. Хто написав, опускаємо носик до підлоги і пишемо своє прізвище. Хто написав, тягнемо носик попереду себе і малюємо цифру стільки, скільки вам років. Є, молодці, поїхали ручки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відразу назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки вперед, назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одна вгору, друга вниз. Один, два, один, два, один, два. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Рівні лікті. Шість, сім, вісім. Супер. Ручки в різні боки. Малюємо маленьке коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трохи більше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще більше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер вісім назад. Велико. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трохи менше. Один, два, три, чотири. Лікті рівні. П'ять, шість, сім, вісім. І маленькі. Один, два, три, чотири. Руки тримаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Стряхнули ручки. Стряхнули. Спіймали замочок. Давайте нашу розминаємо кінь. Замочок, замочок, замочок. Зараз ми робимо хвильку. Велика, велика хвилька. В другий бік. Ручки вниз, до грудей, вперед, до грудей, вгору. До грудей вперед, до грудей вниз. Ми вже колись робили цю вправу. Треба її робити швидко. В нас йде три сторони. Вниз, вперед, вгору, вгору, вперед, вниз. І все через груди. Долоньки розвертаємо або до е, нашого направлення, або до грудей. Поїхали. Вниз, груди, вперед, груди вгору. Поїхали швидше зі мною, ручки повністю вирівнюємо. Молодці, ще, ще, ще. Ще прискоряємось, пришвидшуємось. Ще, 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 ще. Молодці. Є. Ще трошки. Три, два, один. Молодці. Поїхали груди по колу. Один, два, три, чотири, п'ять. В другий бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Стегна велике коло. Один, два, три, чотири, п'ять. В другий бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо ніжку.
І розминаємо відразу стопу по колу. Один, два, три, чотири, п'ять, в другий бік. П'ять, чотири, три, два, один. Друга ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять. І в другий бік. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Поїхали, супер. Вище. Вище. Ще. Є. Встряхнули ніжки. Зараз ми піднімаємо праву ніжку, ліву ручку. І витягуємо ніжку в бік і ручку в бік. Тобто ви тут з'єднали лікоть з колінком і витягую в бік. Роблю наче букву Х. Знову з'єднали, скрутились, протилежна рука з ніжкою. І вирівнялись. Скрутились, вирівнялись. Таких треба зробити десять разів на кожен бік. Я іду вас коригувати, а ви рахуєте і робите. Поїхали, Ліліана молодець, але залишайте, але залишайте, ви мене чуєте? Да. Але залишайте, будь ласка, корпус на мене. Тобто ви розвертаєтесь. Один, два, три і сюди. Тобто не повертайте е, тіло в другий бік. На мене. Молодці, Юля, молодець. Даринка, супер. Дімочка, зміни ручку. Якщо в тебе права ніжка, то ліва ручка. Так, про... Ні, дивись, в тебе повинна бути протилежна рука від ноги. Тобто, якщо права нога, то ліва рука. А, Дімочка, давай так, залишай цю ніжку, але тримай іншу ручку. Давай. Залишай от цю руку іншу, зміни руку. Отак, супер, молодець, давай. І виводь в бік, в бік. В бік виводь. Захар зробив? Давай, бачу, що робиш. Оленка молодець, але трошки ручку треба теж вирівнювати. Софія, ти вже все? Молодець. Богданчик все? Супер. Є, бачу. Так. Тепер ми стаємо, ніжки поширше, нахиляємось вперед, виводимо праву ручку в лівий бік. Я не знаю, скільки разів. Наступного разу рахуйте, добре? Ліва, ой, права ручка в лівий бік.
І ми змінюємо ручки, але не е, піднімаємось. Поїхали. Одна ручка, друга, одна, друга. Хто там пише щось в чаті? Один, два, коліна рівні, три, чотири, п'ять, шість. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще шість, п'ять, нижче, чотири, три, два, один. Спіймали долоньками підлогу і опускаємо сідниці, не піднімаючи п'яточок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сидимо, сидимо, сидимо. Ручка, ручка. Піднімаємось на носочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще сім. Ручки. Вісім, вище. Дев'ять. Софіка, чого не робиш? Десять. Стоїмо на носочках. На носочках ручки в різні боки. На носочках стоїмо. І піднімаємось на носочках. І тільки потім на п'яточки. Молодці. Зараз ми піднімаємо одну ніжку назад. Виводимо її. Друга ручка в бік. І наше завдання пострибати на цій ніжці п'ятнадцять разів, залишаючи ручку в бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, змінюємо. Ручка тільки в бік. Не вгору, не вперед, тільки в бік. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Зараз у нас буде вправа. Вам треба буде запам'ятати три цифри. Перше, я засікаю сорок секундочок. Ви стрибаєте на правій ніжці і рахуєте, скільки разів ви зробили. Потім запам'ятали цифру. Я засікаю ще сорок секундочок, ви стрибаєте на лівій нозі. Потім знову запам'ятали цю цифру, рахуєте. І останні сорок секунд ви стрибаєте jumping jack і також рахуєте. І в кінці ви мені назвете всі три цифри. Домовились?
Готові? Відновили дихання, гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Затримали подих. Видих. Стряхнули все. Перше ви стрибаєте на правій нозі, можете ножку не тримати, можете просто стрибати. Я буду за вами слідкувати і засікати час. На рахунок три починаємо, кожен рахує про себе і запам'ятовує цю цифру. Між підходами буде невеличкий відпочинок. Готові? Бачу. На рахунок три починаємо. Один, два, три. Час пішов. сорок секундочок. Кожен рахує про себе і намагається запам'ятати цю цифру. Молодці. Пройшло десять секундочок. Єлена, давай стрибай, будь ласка. Питання, ти ж час втрачаєш. Задаш питання після. В тебе мікрофончик виключений. Я запам'ятала, що ти хочеш запитати щось, але зараз іде час.
Я уже сделала, короче.
Вже
Я на другой буду нажать.
треба сорок секундочок. Залишилось п'ять секундочок. Три, два, стоп, стоп. Запам'ятали цифру. Якщо хочете, можете десь її записати. І у вас буквально ще п'ять секундочок перепочинку і починаємо на другу ніжку. Готові? Один, два, поїхали. Друга ніжка, стрибаємо і рахуємо. Молодці! Діма, ну стрибай вже. Давайте, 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 ще, ще, ще. Вже пройшло майже двадцять секундочок, ще трошки. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо і рахуємо. Залишилось менше половини. Захарчик, стрибай, будь ласка. Залишилось десять секундочок. Можете трохи пришвидшити. Молодці. Ще, ще, ще трошки. Два, один. Запам'ятали. В нас вже є дві цифри. Перепочинок десять секундочок. Можете відновити дихання. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. Останній підхід у нас. А, а давайте так, сорок секундочок чи хвилинку стрибаємо? Хто за сорок секунд, підніміть руку. Хвилину? Хвил... А ну, хто хвилину, покажіть хвилина. Бачу, один, два. Ага, ви хочете хвилину? Супер, я вас обожнюю. Тоді засікаю хвилинку, але ми пам'ятаємо свої дві цифри, так? На рахунок три починаємо. Джампінг джеки, пам'ятаємо, як стрибати, да?
Да, молодці, супер. Вдих, видих, приготувались. Один, два, три. Час пішов, стрибаємо. Цілу хвилину я вами пишаюсь. Молодці. Рахуємо, рахуємо, рахуємо. Супер. Молодці, круто. Дімочка, ніжки в різні боки вставляй. В різні до себе, в різні до себе. Рахуємо, обов'язково рахуємо. Ще трошки, молодці. Супер. Півминутки залишилось. Давай, давай, давай. Стрибаємо, стрибаємо. Залишилось двадцять секундочок. Не здаємось, дихаємо, стрибаємо. п'ятнадцять. Останні десять секунд. Стрибаємо, стрибаємо, ще можна встигнути. п'ять, чотири, три, два, стоп. Молодці, круто. Відновлюємо дихання. Зараз будете мені розказувати, скільки ви зробили. Вдих, видих. Ще раз. Все повітря збираємо. Не дихаємо. І видих. Голосно, щоб всі почули. І повільний довгий вдих. І повільний довгий видих. Довгий, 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 довгий. Молодці, поаплодували собі. Дуже круто пострибали. Чекаю на ваші цифри. Перше ми називаємо цифру на правій нозі, на лівій, потім на jumping jack. Поїхали.
Захар молодець, записав. Діма, почнемо з тебе. Скільки настрибав?
Е, на одній нозі сорок, ну, раз, а два е, ха- годин, то есть хвилину. Хвилину.
А ти рахував за хвилину, скільки ти настрибав?
Yes.
Ні?
Yes, да.
Ага, зрозуміло. Молодець.
Дякуємо, Діма. Юлічка, будь ласка.
Так. На першій нозі я прострибала сорок секунд сімдесят разів. Ось.
Угу.
Богдан, придурок.
Нозі шістдесят вісім разів. А jumping jack я зробила шістдесят.
Круто, молодець. В тебе на лівій нозі було більше, ніж на правій?
Ні, навпаки.
Ніж на правій?
Ні.
На правій.
Так.
Молодець, дуже крутий результат. Відновлюй ще дихання, можеш попити водички. Молодець.
Так, Ліліанка, твоя черга.
Е, Права ножка сімдесят, ліва вісімдесят сім, jumping jack ів сто.
Ого, які в тебе класні показники. В тебе ліва ніжка швидше, ніж права.
Так.
Супер, молодець.
Так, Богданчику, твоя черга прийшла, давай.
А на цій
І що? Де Богдан?
Зник.
Угу.
Зник Богдан.
Зараз.
Софія, будь ласка.
Я приєдналась тоді, коли почали робити джампінг-джеки через уроки, настрибала дев'яносто два.
Круто, Софія, ти пам'ятаєш, скільки ти минулого разу за хвилинку настрибала? Мені здається, менше було.
сімдесят чи вісімдесят з чимось.
Як ти покращила результат. Круто, молодець.
Так, супер. Тепер у нас а, Захар. Він хоч уже показав результати, але можеш оголосити.
На правій нозі п'ятдесят, на лівій теж п'ятдесят, джампінг-джеків п'ятдесят сім. У мене
Ну, а дивись, яка крута стабільність. Круто. Дуже класно.
Так, Оленка тепер. Оленочка, ти куди зникла?
Кажи.
около ста раз.
На правій, на лівій і jumping jack?
Наверх ножка.
Круто, молодець. А останню вправу jumping jack ти рахувала?
Чуть больше шестидесяти.
Молодець, дуже круто.
Бачиш, друге заняття, які результати? Даринка, твої результати.
На правій нозі в мене п'ятдесят вісім, на лівій шістдесят сім, а на jumping jack сто.
Ого, ну ви круті. Молодець.
Так, і ще Оленка, будь ласка.
Кажи.
Я, я, напр... я напрыгала на пятьдесят один.
Це ти на яку ніжку напригала п'ятдесят один?
На правую.
А на ліву?
На, ли... на левую я еще не считала.
Ага, зрозуміло. Ну, добре, п'ятдесят один теж гарний результат.
Софійка.
Я джампінг-джеків десь сто, а на одній нозі я настрибала, ну, на, на лівій п'ятдесят, і, а на правій п'ятдесят сім.
Угу. У всіх одна ніжка, тільки у Захара там було по- е, рівно. У всіх одна ніжка чогось швидше, ніж інша.
Так, і ще Лілянка хотіла щось додати. Ліляночка, будь ласка.
Ні, я на кінець.
Уже кінець, в тебе остання ручка, тому, будь ласка, завершуй.
Я хотіла пані Ксенії подякувати за ту круту руханку.
Дякую, Ліліаночка, дякую, завжди приємно чути.
Ми всі хочемо.
Без вас вона така крута.
Дякую вам велике. Гарного дня.
Дякуємо вам.
І якщо що, я передивлюсь в запису і перерахую, скільки разів ви стрибали.
Ого! <laughs> Всім гарного настрою. До речі, гарних вихідних. Бувайте!